14 сторінка, то там ми можемо знайти підтвердження того, про що ми говорили, що якщо серце заповнене цими хвилюваннями, в зв'язку з якимись важними страхом, складними обставинами, то таке серце не може побачити Бога. Написано так в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 8 вірш, написано: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». От. Чисті серцем – це ті, в яких в серці знаходиться не страх, не хвилювання, не переживання, не якісь там тривоги, а коли в серці знаходиться мир Божий. Мир Божий, коли в серці знаходиться людини, тоді людина така, написано, що вона може побачити Бога. Тобто це ті люди побачать Бога, чиє серце вільне від всяких тривог, від всяких страхів. Я розумію, тому що в мене теж, коли бувають теж якісь там складні обставини в житті, не завжди вдається триматися від хвилювань, від тривоги якихось, да? Але все одно ми повинні преодолівати ці разом із Богом, в єднанні з Богом преодолівати ці труднощі в нашому житті і не допускати ці тривоги, ці страхи, тому що це вже не від Бога. Тривоги, страхи – це вже не від Бога, це вже враг насилає оці тривоги, страхи в наші серця. І ще хочу додати, що якщо ми молимося до Бога от, ну, під час якихось там труднощів, да, от, <clears throat> і не отримуємо відповіді на молитву від Бога, то це не завжди значить, що в нас немає віри. От, може бути таке, що людина молиться довгий час, я вже про це говорив, так, споминав про це, да, і відповіді навіть, ну, минулу молитву, минулій проповіді в ту неділю, і відповіді може не мати людина, да? І тоді людина думає, що в неї мало віри, чи нема віри взагалі. От. Це не завжди може бути так. От. <clears throat> Результат от нашої молитви не повинен залежати від нашої віри. Не повинен залежати від нашої віри. Результат нашої молитви. Але, на жаль, буває так, що людина, віруюча людина молиться довгий час, <clears throat> і вона основує свою віру на результаті молитви.